Історія це доволі недавно рахується, але я розумію, що це було часто, коли дівчину видавали заміж абсолютно не за того, за кого вона хотіла, і він був дуже-дуже сильно старший, і він міг бути якоюсь калікою, але це було вигідно батькам. Так сталося з моєю прабабою.
О.
Вона народилася десь в 30-х роках, то рахуйте.
Ну, десь в 50-му її видавали заміж.
Ні, чекайте, це я вже якісь дурниці говорю. Її десь в 30-х роках видавали заміж.
Ага.
Ось, отак.
Угу.
І кажуть, що баба була, ну, мала стосунки з іншим хлопцем ще до цього весілля. І, скоріш за все, <laughs> у нас не те прізвище <laughs> моєї сім'ї. Але, ну, я бабу розумію, тому що всю сім'ю тоді відправили в Сибір. І бабу єдину лишили, і її лишили з такою штукою, що от ти, щоб лишитися, мусиш за когось вийти заміж. Тоді тебе ніхто не забере, бо він, типу, багатий і все буде окей. Тому бабу лишили, але баба мала хлопця, крім того, і ми собі думаємо, що баба просто, ну, баба завжди була така дуже весела, така дуже, ну, на
Вже.
Нормально.
приколі, але вона дуже багато речей не договорювала. І, скоріш за все, таки було.
Ну, тож тоді в ті часи тож переважно одружувалися через гроші, тобто, щоб був статок, щоб ти не бідував. А по любові були випадки, але це було, ну, дуже рідко. Переважно я навіть читала, що було таке, там, наприклад, хлопець з дівчиною там, ну, мали якісь стосунки, там цей, він приходив її сватати, а батьки видавали, наприклад, старшу доньку, тому що там, ну, їй по віку більше пасує, а батьки, типу, нареченого такі, ну, типу, я не буду, нам, типу, що Галина чи Євдокія, нам чисто все одно. І от бувало таке, навіть такі випадки.